Це той самий секретний соус, який вам не скажуть в жодній шаурмі. Всі його тримають в тайні. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ну нарешті ми сьогодні приготуємо справжню українську шаурму. Покажу всі нюанси, всі секрети приготування. А соус? Соус буде особливий. Не оце вам там майонез, кетчуп, сметана намішали, да і все. Ні, все буде попереду. Починаємо! Ну що, друзі, по переліку продуктів. Все як завжди буде в описі, а ні, то ставте на паузу, запам'ятовуйте, виписуйте. Почнемо з м'яса. М'ясо взяв курячу грудку. Ви зараз мені напишете, ой, буде сухо. Да не буде сухо. Я таким такий соус забабахаю. Ви що? Беремо філешку і потрібно її тонко-тонко нарізати. Мале філе можна сразу відрізати. Отак ось. Оп, отак. Трохи ми його чик. Розкриємо трохи, да і все, щоб швидше просмажилось. Ці плівки позачищаємо, вони нам не потрібні. Тут, дивіться, акуратно буває кісточка, то потрібно також позачищати. І велике філе також отак. Опа. Отакими тоненькими понарізати слайсами. Звісно, коли воно буде підморожене, то легше нарізається, але нам не потрібно нічого морозити. Отак ось. Чик. І тоненькі такі кусочки. Далі працюємо. Так, ще не сказав вам. Щодо нарізки, не старайтеся, щоб все було красивенько, там всі однакові шматочки. Без різниці взагалі, десь порвалось, воно ж все потім буде різатись. Тобто нам просто, головне, швидко це все зробити. Тепер потрібно філе підмаринувати. У нас хмелі-сунелі, підписник, до речі, заслав. У нас є аджика гостра, також додамо чик-чик і забабахаємо. Смакота буде. І хмелі-сунелі обов'язково. Обов'язково олійки сюди, щоб філе в нас смажилось, а не варилося. Хочу додати копченої паприки трохи, так небагато. Перетрусимо. Ну і від себе я завжди даю, додаю і говорю вам, виходить дуже смачно. Трохи теріякі, буквально трошечки-трошечки. Чайна ложечка отак. І соєвого, ну соєвого можна дві. О. Я знаю, мало хто так робить, але повірте, буде дуже смачно. І це все гарненько, сьогодні без перчаток, перемішаємо, перекалапуцяємо, так, перемнемо. О. Ось мішаю і скажу, знаєте, чого не вистачає? Не вистачає олії. Сюди ще додати потрібно грамів п'ятдесят олійки. Отак, харчовою плівкою, щоб не обвітрювалось. І хай маринується собі. Ну і тепер переходимо до лівайського соуса тум. Для цього нам потрібно часничок. Ми будемо робити на два яйця. Потрібно десь шість-вісім зубчиків, в залежності від розміру. Так ось часничок чистимо. Опа.
Закидаємо часничок, гарненько так підсолимо в часу бл- блендера, ну у нас банка. Отак часничок проб'ємо. Ну і тепер головний нюанс. Потрібен тільки білок, жовток сюди не йде. Отак розбиваємо яйце. Сюди жовточок чик. Точніше, білочок. Світлана, поправляй мене. А жовточок можете зробити, що хоч з ним. Пірожки печіть, тісто. А нам потрібно білок. Цей соус базується на основі тільки білка. Це вам не майонез, сюди не йде не гірчиця, нічого. І тепер маленькою струйкою додаємо олійку. Ну, технічно це виглядало так. Світланка мені підливала олійку, а я протягував знизу вверх. І піднімаю вверх потроху. О. І бачите, яка стає біла маса. О. І витягую доверху. Соус вийшов такий, знаєте, дуже жирний, аж такий ложка стояча. Потрібно його трошки зробити рідшим. Для цього візьмемо укропчик, тому що укроп сюди завжди йде, в цей соус. Сюди падає укроп. А також у нас оцет яблучний. Взагалі потрібно брати лимонний сік, але лимона щось не знайшли вдома. Отак. Він має отаку консистенцію. Бачите? Оце справжній соус для шаурми. Шаурма буде дуже смачна з цим соусом. Спробуйте раз, ніякі кефіри, майонези і сметани ви більше ніколи не будете використовувати. Соус зробили, а соус – це основа, основа смачної шаурми. Зараз підпалимо багаття, буде м'ясце смажить. І підготуємо овочі. Щодо овочей, щодо вибору овочей, обов'язково капуста. Ну, у нас звичайна капуста, беріть, яка є, підійде будь-яка. Помідорчики, трохи петрухи, огірки. Огірки у нас квашені. Можете брати мариновані, але ніяк не свіжі. Свіжі огірки, коли нагріваються, вони не смачні. І одна цибулька. Ну, краще, звісно, фіолетова, у нас звичайна. Нарізаємо капусточку, шинкуємо дрібненько. Отак, тоненькою соломкою, щоб не були дуже великі куски, щоб було удобно їсти. Огірочок отак пластинками сразу. Потім ці пластинки отак розпускаємо на отакі смужки і маленьким кубиком. Отак ось. Цибульку півкільцями.
Ну і помадор. Домашніх уже немає, куплений. Беремо його такий чик, розрізаємо. Отак як цибулю. Опа, спустили і отаким кубичком. Ну і ці всі овочі притрусимо петрухою. Ну і шматок сира. Я його ніколи не натираю. Мої люблять, відчувався на зуб. І от такими полосками, наче як на суші. Беремо і викладаємо. О. Погляньте на колір м'яса. М'ясо порізано тоненько, просмажиться. О, ну, готується швидко. Я думаю, хвилинки по чотири з кожної сторони. Ну що, тут уже все шкварчить, уже такий запах пішов, сусідів будоражимо. Перевернемо, глянемо, що тут. Та ви що? Красота! І тепер з цієї сторони. Отака красота, м'ясо вже готове. Погляньте з одної сторони і з другої. За рахунок соєвого і теріякі, бачите, який має вигляд. Щоб не казали, що сухе, сухе. О, бачите, яке сухе. Тепер рубанемо його кубиками, щоб було на укус. Отак ось, оп. Тут і спеції, і все. О, погляньте тільки на цей колір. Та ви що? Я поки ось м'ясце нарізаю, а Світланка бутерброди готує. Погляньте на ці бутери. Зараз ще хліб часничком натре. Та ви що? У нас пауза. Отак виглядає бутербродик. Опа. Часничком натер. На, Світланка, тобі. І я візьму такий підсмажений. М-м-м. Підчеревина свіжа, солька, чесничок, трішки паприки. Тепер, друзі, ще немало важливий момент. Потрібно брати лаваш такий, знаєте, хороший. Ми брали на базарі, люди самі печуть, армяни, як серветка, крутиться, вертиться, якби порядок з ним. Якщо ви візьмете оцей в А Т Б, він буває крихкий, шаурма не вийде, вона розползеться, буде негарно. Ще який плюс, цей лаваш можна, їх тут три штучки, його можна заморожувати. В морозилку вкинули, витягнули з морозилки, такі самі. Робоча зона. Промащуємо отак соусом дебело. Потім хто як любить, кому які овочі. Хтось любить капусту, хтось не капусту, хтось огірок. Наприклад, давайте я собі так всього потроху, отак. Трохи і цибульки, звісно, помідорчика нашого, огірка обов'язково. Головне м'яско. Ось отак ось, добре, не жаліючи. Отак ось. О.
Гарно, скільки м'язка. І зверху обов'язково знову з соусом, щоб вона була не суха. Отак раз, отак два, отак три. Заворачувати. Да, все просто. Можна отак. Чик. А тепер бока отак. І скручувати. Ви не переживайте. Е, Лаваша багато не буде. Він дуже тоненький. Це, ну, це хороший лаваш. О. Ну що, друзі, оце стільки у нас снарядів. Сковорідку гриль нагріли. І тепер викладаємо нашу шаурмічку. До речі, не сказав, тут стики теж промазав соусцем. І отак ось. Чік. У нас вийде, напевно, та, напевно, три, да, три. Раз, два. І ось іще отаку біленьку так ось сюди. Отак шаурму підрумянили з одної сторони. О, отакий має вигляд. І на другу сторону. Опа, а, гаряча. О, яка гарненька. Вийшла отака гора шаурми. Розріжемо її. Ви чуєте цей звук? О. Отака всередині. Ну що, дегустація. Беремо шавуху. Ммм. Сирок тянеться, м'яско, бомба, овочей в міру, соус, соус топ. Їв би їв. М. Отака вийшла шавуха з таким секретним соусом. Я вам розказав всі нюанси, всі секрети. Як завжди, Світланка, Валерій. Попереду буде там таке, там таке, там таке. До зустрічі!